Вітаю! На телеканалі «Надія» знову програма «5 хвилин для вічності» і я її ведучий Володимир Гриневич. У червні 1503 року Христофор Колумб і його команда потерпіли корабельну аварію біля берегів Ямайки. Спочатку місцеві індійці забезпечували їх їжею, проте потім перестали це робити. Коли запаси їжі вичерпалися, Колумб вирішив обдурити тубільців, використовуючи свої знання про місячні затемнення. Мандрівник повідомив наївним американцям, що Бог не задоволений їх відмовою забезпечувати європейців їжею, тому перетворить місяць на кров. Як же індійці були налякані, коли 29 лютого 1504 року, згідно з прогнозом Колумба, в результаті місячного затемнення місяць став темно-червоного кольору. Місцеві індійці, не знаючи справжньої причини того, що трапилося, стали благати Колумба вступитися за них перед Богом. Колумб пообіцяв, що зробить усе можливе зі свого боку. І якраз перед закінченням затемнення він оголосив, що Бог дасть їм ще один шанс за умови, якщо ті продовжать забезпечувати їжу його і його команду. Дійсно, місяць повернувся у свій нормальний стан, а індійці знову почали приносити м'ясо і зерно. Знання – це сила. Люди часто використовують його для панування і знищення тих, хто перебуває в неудстві. Держава, що володіє знанням у військовій справі, може перемагати у війнах. Знання може допомагати і в економічній боротьбі. У духовній сфері знання також є силою. Проте істинне духовне знання не пригноблює ні особистість, ні народ і не панує над ними. Натомість воно просвіщає людину, звільняє її від марновірства і невігластва. Наприклад, людина, знайома з істиною про вічне життя, з Богом, вільна від страху вічних мук у пеклі. Люди ж, незнайомі з біблійним вченням про вічність, можуть або захворіти душею, або будуть ставитися до Бога як до жорстокого тирана. Знання істини дає силу і свободу. В Євангелії від Івана у 8 розділі написано: І пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Ісус сказав, що ті, хто пізнав істину, отримають свободу. Він сам є істина і через любов до людства дарував чудову систему віровчення, зосереджену на ньому. Свого часу Сократ запитував, як можете ви називати когось вільним, коли задоволення правлять ним? Вислів «я хочу жити, як мені завгодно» став доволі поширеним. Але справа в тому, що людина, яка грішить, не живе, як їй завгодно, а живе, як завгодно гріху. Апостол Павло пізніше дякував Богові за те, що він звільнив людство від рабства гріха. Давайте й ми подякуємо Богові за знання, що звільняє нас від пасток передань, марновірства і гріха, а також і вічної смерті. Помолимось. Дорогий наш Господь, ми безмежно вдячні Тобі за Твою істину, яку Ти відкрив на сторінках Святого Письма. Допоможи, Господи, нам читати цю істину, розуміти її і жити по істині Твоїй. Благослови наших телеглядачів, щоб вони могли щодня знаходити час для дослідження Твого Святого Слова, для того, щоб бути вільними від гріха і марновірства. Наше життя вручаємо в Твої святі руки і молимось в дороге ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Христос не тільки звільняє, але й дає силу для переможного життя. Пропонуємо вам цікавий курс вивчення Святого Письма. Якщо ви бажаєте отримати його, пишіть нам на електронну адресу та дзвоніть за безкоштовним номером телефону, що бачите на екрані. Приємного вам вечора, до зустрічі завтра!